Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. G S C Game World опублікували нового ігроладного трейлера S.T.A.L.K.E.R два, аби нагадати, що гра незабаром виходить на PlayStation п'ять, а саме двадцять першого листопада.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Допитливі глядачі помітили змінене інтро, в якому змінили освітлення, деталі оточення та з невідомих причин прибрали напис Made in Ukraine.
То ти зрадоньку обрав.
Мікрософти продовжують тенденцію з дисками без ігор.
Мені гидко. Продовжуй.
Тепер, вже придбавши диск The Outer Worlds два для PlayStation п'ять, вам все одно доведеться завантажити гру з інтернету, оскільки на диску всього один гігабайт, а сама гра важить цілих сімдесят сім.
Шахрайство – це ганебно.
Інсайдери стверджують, що порт Starfield для PlayStation п'ять не варто чекати цього року, буцімто його мають лише анонсувати наступного.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Вже інші інсайдери повідомляють, що Capcom вже працюють над ремейком Resident Evil Zero. Захопленнями руху займається та сама студія, що працювала над Street Fighter шість та ремейком четвертого Резиденту.
Повірте, досвід одинадцять років.
Мережею шириться інформація, що інсомніаки таки розробляють гру про Венома, хоча про неї і нічого не казали на минулому State of Play.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
Вона, ймовірно, може вийти після Росомахи, десь колись під час анонсу PlayStation шість.
Брехня.
Ну і поки досить непідтвердженої інформації. От, наприклад, Ubisoft офіційно запевняють, що оновлення, котре додає до Avatars Frontiers of Pandora вид від третьої особи та нову гру плюс, релізниться п'ятого грудня.
Прекрасно.
NINJA GAIDEN чотири офіційно релізнувся та доступний для придбання та за підпискою в Game Pass. Також сьогодні мають релізнутись Вампіри на маскараді Криваві лінії два.
А зараз їстоньки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.